Воно бухнуло, почало сипатися на мене. З потолок усе, і в дирку видно, що там горить усе.
Без власної домівки після обстрілу росіянами 31 жовтня лишилася полтавка Лідія Іванівна.
Да. І зразу на мене все посипалося, і вже і бистренько до чоловіка, бо від мене інвалід першої групи.
Каже, все сталося за лічені секунди. Усе, що могла врятувати, це чоловіка та документи. Все інше, домівка та гараж, згоріло.
Я коляску витягую, коли вже люди поприбігали.
Від них лишилися поодинокі стіни та попіл.
Я схватила, біля мене були документи, і бистренько до чоловіка, бо від мене інвалід першої групи. І я коляску ту витягую, коли вже люди поприбігали і почали його волокти, посадили в коляску і виволокли.
Домівка 87-річної Олександри Яківни, її чоловіка, теж постраждала від обстрілу. Згадують події того страшного вечора.
Нічого ми не почули, воно як завалилося все моментально. Я тільки лягла там аж в той кімнаті. Воно як бухнуло, я еле встала та прийшла.
Зранку на місці обстрілу у Полтавській громаді працюють представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Ми приїхали з психосоціальною підтримкою, наша інженерна служба, також ми реєструємо пошкодження, надаємо плівку армовану для закриття вікон, тарпаулін і реєструємо на грошову допомогу при пошкодженні.
Полтава зазнала руйнувань в різних мікрорайонах. Окрім приватних домівок, постраждали й багатоквартирні.
Я сиділа, дивилась телевізор. І раптом грохнуло. А це ж мої ось вікна, повилітали всі вікна повністю. Сама сиділа вдома. Син приїхав, я позвонила. Приїхав, поїхали до мене ночувати. Кажу, куди ж я, перший поверх, у вікні одного вікна немає, ще ні одної шибки.
Показує наслідки прильоту і полтавець Володимир. Ділиться, нещодавно планували із жінкою оновлювати лоджію. Добре, що цього не зробили. Вона постраждала найбільше.
Ми повечеряли, і буквально минут через 15 ми пішли в спальню, і був прильот. І побило вікна всі, лоджію, попав осколок в холодильник попав. Ось залетіло.
Сьомої ранку ліквідовують наслідки російських обстрілів комунальники. Допомагають їм волонтери.
Убираємо стекла.
Багато скла.
Дуже багато, дуже. Листя убирали, ветки, кирпичи вон там.
Привозимо їм будівельні матеріали для швидкого ремонту, це такі як плівка прозора, листи ОСБ, тарпаулін.
Внаслідок обстрілу станом на 1 листопада 14 годину пошкоджено 15 приватних домоволодінь. З них 3 будинки значно пошкоджені, 7 багатоквартирних будинків, вибито 253 вікна. Повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Організовано штаб.
Проведено комісії ТБНС. Вночі вже розпочали працювати всі наші комунальні структури, районні ради, почали видавати матеріальний резерв. Сьогодні рішенням виконавчого комітету рано вранці прийнято рішення про максимальну видачу з матеріального резерву. Ще вночі зізвонилася з міжнародними донорами. Вони вже зранку почали працювати з потребами. Потребували відселення 8 осіб.
Загиблих внаслідок російського удару немає. Медичну допомогу постраждалим надавали на місці події, повідомила Катерина Ямщикова.